Парафія Всіх Святих Українського Народу у Стрийській єпархії започаткована невдовзі після легалізації церкви. Подвір'я довкола новозбудованого храму ошатне і велике. Тут можна присісти на лавочці, поспілкуватися з друзями, послухати духовні науки по гучномовцю, а головне, за потреби, тут можна підкріпитися теплим обідом і оновити одяг.
Ну, Дім милосердя, ми так називаємо нашу допомогу і наш е, організований при парафії якраз цей центр. Е, організований він застав, власне, з початком будування нашої парафії. Головним ініціатором і, можна сказати, тим фундамент, фундаментом нашого служіння є отець Іван Парох, отець Іван Барабаш, який і заснував, і подав таку ідею. Вона, звичайно, що виникла спонтанно, бо коли будувалася наша парафія, то приходили різні люди, приходили люди і потребуючі, і в той момент зразу створювалася ця допомога. В парафії, коли вона будувалася, були створені спочатку будиночки, вагончики, де передівалися робочі. Коли ж прийшли перші люди, які були безхатченки, не мали де переночувати, це стало першим місцем їхнього приюту.
Двері Дому милосердя відкриті з понеділка до п'ятниці. Пообідати сюди можуть прийти не лише люди з парафії Всіх Святих Українського Народу, а й з цілого міста. Кошти для кухні надають меценати.
Наші парафіяни оголошуються про допомогу і пускається таца, так звана збірка, і кожна пожертва, яку складають люди, вона приходить, власне, для харчування або іншої допомоги даним людям. Також є в нас благодійний фонд «Рідня», «Карітас» є, з яким співпрацює наш отець Іван. Загально це є співпраця тих, що мають достатки, яким Бог дав, і також тим, які потребують, і вони бачать їх. Можливо, вони в інший спосіб не бачать, як безпосередньо самі допомогти, і завжди знають, що при парафії в нас є така допомога, і вони завжди відкликаються на цю допомогу.
До речі, в Стрию в холодну зимову пору гарячу їжу для потребуючих готує і благодійний фонд «Карітас».
Ми щороку, якщо, перебі... якщо є більше як п'ять градусів морозу, ми відкриваємо благодійну кухню. Тут в нас є невеличке приміщення, але ми його маємо. Відкриваємо цю благодійну кухню, де в нас щодня надавали сніданок, обід і вечеря.
Безкоштовно. Приходили поза п'ятдесят чоловік.
В інші пори року Карітас допомагає продуктами Дому милосердя. Дому, у якому вже понад п'ятнадцять років знаходять прихисток ті, хто не з власної волі опинився за межею бідності. Тут такими людьми опікуються по-особливому.
Для потребуючих є можливість прийти покупатися. Хто не має можливості прийняти душ, покупатися, у нас в приміщенні знаходиться цей душ. Е, також є можливість е, одягу, придбання, тобто придбання, собі вибрати одяг для, якщо є холода чи щось, чи інші якісь можливості, це є допомога одягом. Люди, які потребують харчування додатково, вони можуть прийти і взяти собі, забрати з собою частину їди.
Спочатку гуманітарну допомогу парафія отримувала від благодійної організації «Церква в потребі». Зараз користованими речами з нужденними діляться прихожани. Їжу для них готують в приміщенні колишньої їдальні, що нині належить парафії. Звично сюди приходить від двадцяти до тридцяти чоловік.
Ми готували на початках тим людям, які приходили, носили цеглину до цеглини, бо вже копували фундамент. І так їх годували, і люди приходили самі. І ліпили вареники, зносили їсти. І так по сьогоднішній час приносять з дому різні консервації, готують. Є людина, яка відповідає, але приходять в поміч люди.
Пані Стефа допомагає на кухні часто, позаяк працює поруч в парафіяльній бібліотеці. Таку книгозбірню започаткував парох Іван Барабаш.
Він з інтенції купує нам на бібліотеку, їде до Львова і купує різну літературу. І кожен місяць і завжди питає, ну хто там Стефцю, хтось читає? Люди менше зараз читають літературу, дуже мало. Бібліотекою скористуються всі, не тільки парафіяни. Приїжджають навіть з сіл, бо вона єдина в нас. Ті, які годуються в нас люди і живуть в вагончиках, то також читають. У нас є такий художник, який має вищу освіту, він залишився без місця проживання і живе в нас в вагончику, де люди переодягалися, бо йшло будівництво. То він собі взяв три томи християнства, щось він собі там позначає і читає, і дуже, дуже любить читати.
Читає і не полишає художнього мистецтва. Це він створив настінний малюнок, який не лише прикрашає подвір'я церкви, а й духовно просвітлює вірних. Знайшовши тут притулок і розуміння, чоловік каже, що тепер дбає за душу. Заради таких людей церква і надалі розвиває своє соціальне служіння.
Зараз на даний час при, на парафії будується будинок, який буде мати різні функції, виконувати це і допомога в аспекті харчування, можливість переночувати. Він на даному етапі знаходиться Десь на піветапу будівництва. Ну, ми якраз є відкриті для того, що якщо знайдеться якийсь спонсор, воно буде пришвидшене. По мірі можливості воно розвивається. Дасть Бог з роками, з часом, він буде повний людей, які потребуючі.
Підсобників тут не бракує, затримка лише за коштами і добрими майстрами. А долучитися до спільної справи може кожен парафіянин вірою і молитвою, адже, як кажуть у народі, якщо справа угодна Богові, то він сам про неї подбає.